Спілкується з лікарем та заповнює згоду на щеплення п'ятдесятиоднорічний Володимир Ус. Каже, сьогодні прийшов отримати вже другу дозу.
Всі роблять, і я роблю. Я не спішив, і на роботі не треба було в мене, і так чувствував себе нормально тоді. Наслухався і вирішив зробити.
На коронавірус родина сімдесятитрирічної Ганни Денисенко перехворіла у квітні, тому зараз, говорить, вирішила щепитися.
Рішили, бо болію, чи що це, треба щось робити. Брат, то він лежав у Золотоноші, а ми ж вдома перележали ще. Син і невістка.
Другу дозу отримала і шістдесятидев'ятирічна Ганна Корецька. Каже, вирішила це зробити через карантинні обмеження.
Їхати автобусом в Черкаси чи Золотоношу. Не приймаю, не пускають.
В черзі очікує на другу дозу «Файзера» Людмила Щепак. Влітку, розповідає, не було часу зробити щеплення, тому вирішила попіклуватися про здоров'я зараз.
Для здоров'я в наші года вже по заграницям не їздимо. Так що здоров'я. Щоб потім не жаліти, що от якби не зробила, якби то, лучше хай вчасно зробити і ніяких проблем.
Щеплювати населення приїздить мобільна бригада з Ірклієва двічі на тиждень. Попередньо для них складають списки охочих, аби привезти потрібну кількість вакцин, каже сімейна лікарка Тетяна Кут.
Їздимо, вакцинуємо ми Файзером, Коронаваком, Модерною, AstraZeneca. Побачили, що збільшились люди і побачили результат вакцинації. Зараз після вакцинації, те, що йде вже, ми бачимо друга хвиля, в нас набагато легше протікає. Хто вакцинований, вони легше протікає ця вся симптоматика.
Після другого щеплення йде додому подружжя Ольга і Петро Кондратенки.
Нормально обійшлося все. Той раз постійно, чи це вдвох були сьогодні, цей раз удвох.
Вакцинувати проти коронавірусу в амбулаторії розпочали з вересня, розповідає медсестра Марина Бойченко. Спочатку, каже, було до десяти осіб щотижня, нині щеплюють до ста.
Більш сміливіше у нас люди пенсійного віку, а не молодь. Але і молодь також йде. І молодь взагалі в нас щеплюється Файзером, це Комірнаті або Модерна, а люди пенсійного віку більш вибирають собі Коронавак. Обов'язково люди перевіряються, якщо є скарги, ми дивимося людей, ми вимірюємо тиск, десь п'ятдесят відсотків населення нашого. Наше населення складає тисячу сімдесят сім осіб в нашому селі.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.